Чи вистоїть Україна у протистоянні з російськими окупантами, якщо США залишить нашу країну без військової допомоги? Сьогодні це головне питання для усіх українців. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи можуть європейці замінити американську допомогу та хто може бути ключовим союзником України. Докладніше далі. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого року міжнародна спільнота надала значну підтримку Україні у військовій, фінансовій та гуманітарній сферах, нагадує видання «Еспресо». Великі надходження почали поступати після того, як Зе Ес У відкинули окупантів з півночі України. Керівну роль у цьому питанні перебрали на себе Сполучені Штати, які згуртували довкола себе європейських союзників, і таким чином Україна отримала десятки мільярдів доларів допомоги. Такий сценарій працював за екс-президента Джо Байдена. Однак Дональд Трамп вирішив докорінно змінити цю політику. Для Трампа гроші завжди були на першому місці. Він звик швидко укладати угоди, які найперше вигідні йому. Звісно, це сподобалося Кремлю, де роками стверджують свою мантру: війна закінчиться, коли Київ перестануть накачувати західною допомогою. Голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Defense двадцять чотири відверто зізнався, що без допомоги США Україні буде дуже важко. Чи можуть європейці самотужки компенсувати допомогу, яку Україна отримувала від США та Європи? Виявляється, так, зможуть. У нещодавньому дослідженні Ukraine Support Tracker Інституту світової економіки Кіля, який відстежує та аналізує міжнародну підтримку України, говориться, що двадцять другого року Європа стала ключовим донором допомоги Україні, випередивши США. Загалом Європа виділила сімдесят мільярдів євро фінансової та гуманітарної допомоги, а також шістдесят два мільярди євро військової допомоги, тоді як США шістдесят чотири мільярди військової і п'ятдесят фінансової та гуманітарної допомоги. Аналітики відзначають, що роль США у підтримці України почала зменшуватися у другій половині двадцять третього року, коли Конгрес заблокував нові пакети допомоги на дев'ять місяців. Тому європейські країни поступово покращили координацію та запровадили спільні механізми закупівель. Найбільшу ініціативу проявив Міжнародний фонд для України під керівництвом Великої Британії, що акумулював один мільярд шістсот мільйонів євро. Також діють чеська ініціатива щодо боєприпасів та комплексний пакет допомоги НАТО. Зараз країни Європи гуртуються довкола нової системи безпеки, центром якої є саме Україна, тому що стримує агресора. Тому для європейців допомога Києву – це також допомога самим собі. Наприклад, Велика Британія планує витратити цього року щонайменше три мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги, зокрема для закупівлі систем протиповітряної оборони і ракет до Пе Пе О. А серед європейських країн Норвегія планує цього року витратити на допомогу Україні понад два мільярди євро. Як повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, ця сума є найбільшою в історії країни. Також Норвегія продовжує інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс та спільні проєкти, зокрема у виробництво боєприпасів.
Жорстка критика президентом США Дональдом Трампом свого українського колеги викликала шок та співчуття в усьому світі, навіть у самих Штатах, де далеко не усі політики солідарні зі своїм лідером. Чого хоче досягти Трамп? На думку експертів, домогтися більшої зговірливості від Києва. Підписуйтеся на наш канал, якщо бажаєте розібратися в причинах та наслідках інформаційної атаки Трампа та його оточення. Докладніше далі. Розворот Дональда Трампа проти Володимира Зеленського не залишає Україні хороших альтернатив, констатує видання Bloomberg. Схоже на те, що багаторічна допомога Україні від США закінчилася. Що робитиме український президент? Продовжуватиме боротися з Росією без підтримки Штатів чи погодиться на будь-яку угоду Трампа? Експерти видання Bloomberg вважають, що жорстка риторика американського президента – це частина переговорної тактики з метою тиснути на Київ. По-перше, щоб Зеленський погодився на умови ганебної для України угоди Трампа із Путіним. А по-друге, щоб продавити передачу США прав на майбутні доходи від видобутку рідкісноземельних копалин України, які обчислюються мільярдами. Зокрема, йдеться про поклади графіту, урану, титану та літію, останні з яких є ключовим компонентом акумуляторів для електромобілів. Інформаційне агентство Reuters цитує джерело з найближчого оточення Трампа, який начебто заявив, що настав час повернути українського президента до реальності. Справа в тому, що американський лідер нібито у нестямі від люті після того, як минулого тижня Зеленський відхилив пропозицію США щодо рідкісноземельних копалин. За словами українського президента, через те, що драфт угоди не містив жодного слова про гарантії безпеки України. Але Трамп наполягає на тому, щоб договір з Україною щодо копалин був укладений до того, як Вашингтон санкціонує подальшу військову підтримку Києва або просунеться вперед у так званих мирних переговорах. Втім, в Україні нібито немає рідкісноземельних металів, стверджує Bloomberg в іншому редакційному матеріалі. Видання наводить дані Геологічної служби США, за якими Україна начебто має лише невеликі копальні з видобутку скандію, одного з сімнадцяти рідкісноземельних металів. Найбільшими запасами таких покладів володіють Китай, В'єтнам та Бразилія. Україна до цього переліку не входить. Росіяни вигадали хакерську схему, за допомогою якої їм вдалося отримати доступ до закритих груп і особистих листувань українських військових у месенджері Сигнал. Про те, яким чином окупанти розвідували інформацію, розповіли в компанії Google. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Група розвідки загроз Google повідомила, що кілька хакерських груп, тісно пов'язаних з російським урядом, здійснювали фішингові атаки на акаунти українських військових у зашифрованому месенджері Сигнал. Ці групи, позначені як ю ен сі п'ять сім дев'ять два та ю ен сі чотири два два один, використовували функцію месенджера для сканування ку ар-кодів, щоб приєднатися до нових груп і чатів.
Хакери надсилали фішингові повідомлення з запрошеннями в чати через ку ар-коди, що містили приховані JavaScript-команди, які дозволяли під'єднати смартфон жертви до нового пристрою та отримати доступ до всіх її повідомлень. Ці повідомлення виглядали як звичайні запрошення до чатів, що, здавалося, належать військовим групам у сигналі. Однак, коли жертви сканували ку ар-код, їх пристрій одразу підключався до пристрою зловмисників, надаючи доступ до історії повідомлень. Команди Google та Signal стверджують, що ця схема не порушувала шифрування месенджера. Натомість вона використовувала два функціональні ку ар-коди: один для запрошення до нової групи, а інший для з'єднання акаунта з пристроєм зловмисника через функцію «Зв'язані пристрої». Під час сканування ці ку ар-коди непомітно для користувача замінювали один одного. Минулого тижня Signal вже випустила оновлення для застосунку на iOS та Android, яке має на меті запобігти таким випадкам. Відтепер користувачів попереджатимуть, коли їх акаунт намагаються з'єднати з новим пристроєм та попросять додатково підтвердити, що вони хочуть поділитися повідомленнями. Google зазначає, що схожу тактику застосовували й до інших месенджерів, таких як Telegram і WhatsApp, але основною ціллю був Сигнал через його популярність серед українських військових. При цьому представники компанії підкреслюють, що ця стратегія не обмежувалась лише українцями, а використовувалася й проти активістів, журналістів та інших користувачів сигналу по всьому світу. До кіберзлочинів може бути причетна російська хакерська група Sandworm, відома як ей пі ті сорок чотири. Google встановила, що вона співпрацює з російськими окупантами на передовій. Це ж угруповання раніше вже неодноразово атакувало Україну. Зокрема, влаштувало масштабну кібератаку на мобільного оператора «Київстар» у грудні двадцять третього року, через що в абонентів зникли зв'язок та інтернет. В Україні лютують грип і ковід дев'ятнадцять, попереджає видання Т С Ен ю ей. В шістнадцяти областях через високий рівень захворюваності впроваджують протиепідемічні заходи, а в окремих регіонах можуть застосувати так званий локальний карантин. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі епідеміологічної ситуації в Україні. Докладніше далі. Половина всіх випадків госпіталізації через грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять припадає на дітей. Через це навчальні заклади змушені тимчасово переходити на дистанційну форму навчання або запроваджувати карантинні заходи. Наразі у Київській, Івано-Франківській, Полтавській, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та інших областях школярів переводять на дистанційне навчання. Згідно з даними, які навів заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін, за тиждень через ускладнення у середньому госпіталізують близько трьох тисяч пацієнтів. Переважно це ті, хто має супутні неінфекційні захворювання. Потреба в кисневій підтримці таких пацієнтів наразі незначна. За словами головного держсанлікаря, починаючи від лютого спостерігається підвищення захворюваності на грип із поступовим спаданням аж до квітня двадцять п'ятого року. Потім лікарі прогнозують превалювання ковіду. Впродовж літнього періоду очікується циркулювання омікрону.
Кузін нагадав, що від початку епідсезону кількість випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять становила п'ятнадцять з половиною тисяч. Зафіксовано шістдесят шість летальних випадків, і переважно це люди, які не були вакциновані або мали тяжкі супутні захворювання. У Центрі громадського здоров'я нагадали, що основна відмінність коронавірусної інфекції від застуди та грипу – втрата нюху і смаку. Також часто спостерігається сухий кашель, який має тривалий характер і може супроводжуватися болем у грудях. Щодо епідеміологічної ситуації в Києві, то, як повідомили на офіційному порталі ка ем де а, за тиждень у столиці зареєстровано п'ятнадцять тисяч двісті двадцять п'ять нових випадків захворювання на грип та ГРВІ, на ковід дев'ятнадцять захворіли двадцять сім осіб, але у відділеннях реанімації та інтенсивної терапії хворі не перебували. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.